Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами поговоримо про гід головними уборами цього, хотіла сказати, літа. <laughs> Точно не літа, а цієї зими, цієї осені. По-перше, я знаю, що серед вас є точно ті, хто терпіти не може головні убори. Я, до речі, з їх числа. Але наступає момент, коли це просто неможливо терпіти. Коли ти виходиш на вулицю, тебе зносить, вітер дує, дощ, сніг і таке інше. Тому реально, по-перше, є стильні і класні головні убори. По-друге, треба розуміти, що певні головні убори певним чином поєднуються з одягом верхнім. І по-третє, я зараз розкажу, які головні убори під які випадки підходять, а ви вже можете собі там вирішувати, що вам подобається, що вам не подобається. І можете писати в коментарях, який ваш найбільш неулюблений головний убір і убір, убор, убір, убір, убор. Не знаю, як правильно, напишіть мені в коментарях. І чому. Друзі, я дуже щаслива нарешті оголосити про старт реєстрації на ТРЕНДБУК двадцять двадцять чотири. Я знаю, багато хто з вас чекав. Це щорічна наша мегаподія, це наш, хто не знає, онлайн-вебінар, тренд-форкастинг, онлайн-вебінар про все, що буде в моді у дві тисячі двадцять четвертому році, який проходить на початку року. Формат цього вебінару – це ми майже чотири або більше години з вами розмовляємо про все, що буде в моді в наступному році. Це силуети по кожній з категорій речей в вашому гардеробі. Топи, спідниці, верхній одяг, сумки, прикраси, таке інше. Must-have або речі, які будуть на топі популярності майбутнього року, а також ті речі, які вийдуть з моди. Ми поговоримо з вами про фактури, матеріали, які будуть актуальні наступного року. Також про стильові прийоми нові, які будуть мега актуальні наступного року, як їх компонувати, як вони виглядають і фактично як користуватися речами у новому форматі у дві тисячі двадцять четвертому році. Також ми з вами обов'язково поговоримо про кольори та відтінки, які будуть актуальні наступного року. І, звичайно, як завжди, ви дізнаєтеся про тридцять перевірених формул луку на кожний з сезонів наступного року. Тобто ті поєднання речей, які будуть безпрограшні і актуальні у дві тисячі двадцять четвертому році. Також ми з вами дізнаємося про те, які люди та лідери думок будуть трендсетерами у наступному році, на які бренди треба звертати увагу, а також про професії, які у наступному році в модній індустрії будуть взагалі найбільш цікавими, популярними і у напрямку яких можна рухатися, якщо вам цікава мода. Ми поговоримо про метатренди, про мікротренди та макротренди, про те, як суспільство впливає і які бренди впливають на розвиток моди у майбутньому році. Тобто формат цього вебінару – це чотири години, коли ми з вами в онлайні проходимо вебінар, і я розповідаю про все, що буде актуально в наступному році, і всім учасникам цього вебінару також дається запис цього вебінару, плюс більш ніж п'ятсот сторінок пі ді еф файлу з трендбуком двадцять двадцять чотири, тобто передбаченням і тренд-форкастингом всього, що буде актуально в наступному році. Цей вебінар пройшли вже тисячі людей. У нас дуже і дуже і дуже і дуже багато відгуків, які я зараз покажу на екрані. Це вебінар, який об'єднує людей з багатьох країн, і я дуже-дуже рада знову цього року бути з вами на зв'язку на вебінарі Трендбук двадцять двадцять чотири. Для реєстрації на цей вебінар прямо зараз клікаємо за посиланням під цим відео. Отже, гід головними уборами на осінь-зиму. Перше – це такий накладний капюшон. Не плутати з хустками, саме накладний капюшон. Отже, це один з найтепліших варіантів на зиму. Він може виглядати реально трішечки як хустка, тому що він загортається в себе, а може виглядати просто фактично як зйомний такий капюшон. Він з досить спортивною ноткою. І за рахунок цього я би його поєднувала як з пуховиками різних варіацій, також якраз з неспортивними речами. Наприклад, ви берете пальто, якесь дуже тепле, і такий капюшон. У поєднанні цих двох протилежних стилів якраз є істина. І також краще за все, звичайно, через те, що ми хочемо прикрити голову, обирати їх з водонепроникної тканини, і такі є сто відсотків. Вони виглядають класно, є в багатьох відтінках, і ці позиції є в багатьох брендах мас-маркеті в середньому ціновому сегменті. Реально їх можна замовити, їх можна пошити, у українських брендів вони точно є і будуть. Але єдиний момент, знову ж таки, це спортивність цього елементу. Тому я б частіше за все поєднувала з більш протилежними за стилем елементами в одязі, щоб був певний баланс.
Перевірний момент абсолютно для всіх, класичний головний убір в даному випадку це біні. Це така шапка, частіше за все, кашемірова або якийсь інший варіант теплої тканини. Це може бути навіть акрил, просто акрил не гріє, тому буде вам досить прохолодно. Мій улюблений варіант – це реально кашемір, тому що це досить тепло і приємно на дотик. Підходить просто під усе. Тобто, якщо ви подивитеся на типи, і я колись, до речі, на каналі робила відео, де я розповідала, як поєднувати головні убори і верхній одяг. Якщо треба апдейт такого відео зробити, напишіть, будь ласка, у коментарях внизу. Отже, якщо з усіх головних уборів взяти і їх поєднання, можливість їх поєднання з верхнім одягом, то ви дізнаєтеся про те, що насправді біні поєднуються абсолютно з усім. Це можуть бути шуби, це можуть бути пуховики, це можуть бути куртки, пальто, тренчі, все, що завгодно. Дуже класно виглядає, класно поєднується. А я би просто як базу мала їх у декількох відтінках у комплекті з шарфами. І так це класно в комплекті виглядає. Це може бути сірий, це може бути молочний і чорний, наприклад. І ви для себе можете, звичайно, його маневрувати, тобто інший колір прибрали, додали якийсь яскравий, бла-бла-бла. Тут дуже багато варіантів. Дуже універсально, досить тепло. Звичайно, настільки тепло, як капюшон, який повністю все буде перекривати, але це наступна найбільш тепла опція. Не найбільш практична, але дуже жіночна опція – це фактично те, що асоціюється у багатьох за Францією, але не тільки там носять, а там якраз не дуже багато носять, це берети. Не перекриває нічого. А якщо вона ще якась вовняна або кашемірова, то вона буде плюс-мінус якось гріти вашу таку верхню частину голови. Більш нічого гріти не буде, вуха будуть мерзнути, все буде мерзнути частіше за все. Тому це більш декоративна, ніж реально практичний елемент головного убору. Але дуже класно поєднується на контрасті з більш спортивними позиціями. Тобто, наприклад, якщо у вас вже є пуховик і ви не хочете образ робити занадто спортивним або кежуальним, тобто не хочете надягати біні або капюшон, якраз такий елемент, як капелюх або у даному варіанті берет, буде контрастувати за стилями з цим пуховиком і масивністю, і неструктурованістю пуховику, і на контрасті буде класно виглядати. Тому, якщо ви людина, яка взагалі не звертається до головного убору за теплотою, а більш за естетикою, вам сюди. Також один момент щодо беретів дуже класний, це те, що вони зберігають зачіску, тому що не настільки щільно прилягають до голови, наприклад, як біні, які повністю порушують все, що у вас там на голові зроблено, закручено, випрямлено, таке інше. Це великий плюс, і у приміщенні, на відміну від біні, берет можна не знімати, це може бути частиною вашого повного луку.
Наступний варіант головного убору – це панамка з теплим якимось елементом всередині. Це може бути хутро, це може бути шерсть, вона може бути повністю зроблена з такого елементу, або це може бути просто утеплювач у самій панамці, а вона, наприклад, з деніму. Тут дуже багато варіацій. Плюс те, що вона funky, інфантильно і весело виглядає, що балансує романтизм і зайву сексуальність в образі, або навіть спортивні елементи, або драматичні, наприклад, на вас шкіряна якась варіація куртки і светр, і ця панамка буде додавати трішки фану образу. Другий момент – це те, що панамка супер маскулінна, або спочатку була естетика маскулінна у цієї речі, тому коли ви її вдягаєте, ви знову ж таки додаєте маскулінності в образ, і якщо в образі досить багато жіночних речей, речей, це буде класним балансуючим елементом. Також це може бути фактурна панамка, а за рахунок фактури ми будемо підвищувати градус завершеності нашого образу. Everything that has a shoulder, it has to have like a shoulder pad. Think summer dresses styled differently for the autumn. Think silky skirts, which elongates the silhouette. And there we're taking the yellow from here and we're putting it on the shoes. And then you can substitute different things as suits you, your climate, whatever you need. This is so low quality, it doesn't look like actual genuine leather at all. І останній елемент головного убору, передостанній, до речі, про який я скажу на цей сезон, це така шапка авіатора. Я би сказала, що це така ушанка, тобто дуже масивна і може бути зроблена з будь-якого матеріалу. Це може бути хутро, це може бути вовна, це може бути просто що завгодно. Це може бути шкіряна з вовною, шкіряна з хутром, чим завгодно. Дуже класно виглядає, супер funky. Це найбільший градус завершеності образу та найбільший градус інфантильності в образі. Супер, знову ж таки, маскулінна і класно поєднується, наприклад, з теплими пальто. Дуже-дуже красиво. А також з гладкими фактурами, наприклад, шкіра. У вас може бути якась шкіряна версія пальто з утеплювачем і ця версія головного убору. І у поєднанні дуже контрастних різних фактурних матеріалів образ буде цікавим і глибоким. І останній варіант головного убору, про який я розповім, це, звичайно, стандартна ваша хустка, але просто більш тепла. Це не шовкова, звичайно, на прохолодну погоду, але більш тепла, з якимись візерунками, без візерунків, у бабусиному стилі, таке інше. Вона також може класно і сучасно виглядати у поєднанні, наприклад, з пальто, з пуховиками, навіть з шубами і таке інше. Але як можна зробити її менш бабусиною і більш сучасною і цікавою? Це ви берете більш тонку, не супер-супер теплу, тобто не масивну хустку, Це може бути трикотаж, це може бути кашемір, що завгодно. А поверх неї вдягаєте теплу кепку. Так, реально кепку. І подібні є в бренді Loro Piana і у багатьох брендах. Тобто це може бути, звичайно, і стандартна кепка з якимось лого, а може бути така утеплена трішки кепка нейтральних кольорів. І якраз у поєднанні цих двох дуже протилежних елементів ви отримаєте, по-перше, захист від дощу та снігу, якщо щось мете, а по-друге, це вдвічі більш тепло і прикольно як баланс полярних стилів у образі. Напишіть у коментарях внизу, який з варіантів головного убору вам подобається менше всього і взагалі не носите, який більше всього. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!